Що в нас сьогодні за день? Холодно, тучі йдуть, сонце пробивається через них. Ну, вчора, вчора вообще, взагалі так замерзла, що думала, все, капець мені. А сьогодні бігом бігла так на базар. Ну, що ж я бігла?
Нагріло.
Ні, удіта, уділася, вітер такий холоднющий, все одно я не нагрілася. Я геть нормально прийшла.
Ну, то й хорошо.
І додому добралися з дідом нормально. Так. Стільки грошей потратили. Вернулися без грошей. Що я взяла?
А нічого.
Борщовий набір. Тут картопля, дві цибулини, дві морквини, штук стільки бурячка, картопля по тридцять. Оце, що я знаю. Ще така величезна. Яка вона, то не знаю. Ну, буду різати, то побачу, що там. Так, а дід муки, можеш її десь прийняти отсюди, бо вона весь стіл зайняла.
Да. О.
Мішок. Скільки там її?
десять кілограмів.
десять кілограм. Так, що ж тут у мене далі? Квасоля фірмова. Ну, це на борщ. Все ж купила на борщ усі продукти. А це на салат буде. Казали, хороший. Казали, хороший. Що в нас там ще є? Боже, ту сумку підняти не можна було. І що ж ми купили тут?
Та нічого такого.
На тиждень, може, й хватить, може, й ні. Ти ще й цукру взяв.
Да, а як?
Ні, я думаю, чому воно важке таке. Дід ще й цукор, я за цукор.
На ти сиру щось.
О. <laughs> Це дід мені взяв домашнього сиру, сказав, що хватить, бо мені більше не можна.
Бабі не можна.
Ну, спасіба дідові. А я дідові взяла аж два кілограми перловки.
Крупи, ох і хитра.
Да. І я його із м'ясцем, така каша буде, буде дідові що їсти.
Це щось таке.
Ні, дід, ти неправильно даєш. Це називається желе смак лісових ягід. То в мене було жовте, то в мене було чер... ну, яке малінове, да, чи яке там було воно.
Понятно, да, да.
А це буде синє желе. Ти представляєш? Із смаком лісових ягід.
Не дуже.
Які вони ті лісові ягоди, смак хоч почувствуємо, відчуємо.
Так. Три огірка.
Три огірка, це я ж дідові хотіла ще й окрошку зробити. Хоч, хоч на дві літри, на три каструльку, на три літри десь буде.
Редиска.
Редиска дуже хороша. От редиска, вона огородна.
Ти пробувала вже?
Підожди, дід, не спіши, ти так торопишся.
Та й
Вона огородна, огородна, хороша. Да, хороша редиска, це те, що мені треба. Оце я не знаю кому. Як ти вгадаєш кому то.
тобі.
Да?
Да.
А що, а тобі не треба?
Та кусочок.
Краківська.
І оце.
Так. Краківська. Ага, не бачу, хороша.
Це до ковбаси.
Це та дід.
Що?
Це не до ковбаси, це ж укину у сироватку, бо окрош...
Ага, окрошка.
окрошка на буде на сироватки.
Ага.
Бо як почнуть та вимовлять, слово не можуть вимовити сироватка і сиворотка, як її тільки не називають.
Ну це вже дідові.
Сироватка. А це дідові е, цього лікарська кума. Та вона й мені надо, ну, кума, да.
Кума. Куркума.
Куркума, куркума.
Да.
<laughs> Дід, да.
Кури кума.
Коротше, що там написано? Та нічого хорошого не написано, ну сто грам, ну, сильно хороша.
То воно піде.
А це я собі взяла. Це на чорний день в мене.
Ага.
Оцього я тоді раз собі за, запарю, як їсти схочу колись.
Заховаєш собі.
<laughs> Колись таке було. О, а це ж е, маленька баночка сметани. Тут всього-навсього пів кілограма.
Пів кіла. А це все сиворотка.
Нє, дід, не кажи таке слово, вообще, взагалі не кажи.
<laughs> Ні. Сироватка.
Це сироватка настояща, домашня.
Да. Да. Ну це цукерман дід взяв.
Ой, Боже, дід своїм цукром.
Хай буде, а ти ж компоти ще думаєш варити. І те все, ще я візьму.
Не хочу я, я без цукру хочу їх, щоб були.
Ну, вари без цукру.
Так, щось воно все не вміщається. От тягни сумку дольше.
Нема куди.
Тягни, тягни, тягни. Не знаю, ми стільки набрали, потратили всі гроші, хотіли хоч на тиждень, щоб було що їсти.
Остались одні воші.
<laughs> Да. Ну, щось дід команду, о, оце, оце візьмеш.
О!
Диви, які вони тут товстенькі, ніжки.
Та да.
Ніжки такі, фігурні, хороші ніжки.
Ой, та да. Наче твої.
Ні, в мене вони такі, це, це краще набагато.
<laughs>
Оці ратички пообрубуєшся для собачки, а це ось його, оце для борщу буде.
Ага. Ох, а сало.
Ох і борщ варить. І сало стоїть із печат, опечатане. Там, бач, печатки на ньому.
Де? Де? Що воно живе здорове.
Ні, це сало те, що з нього ото робить, е, як його роблять. Ну, чи прикопчують, чи приварюють, ну то роблять з нього то, що воно таке добре. Ну, нехай буде, пригодиться. Ох, а це дід мені заказав. Боже.
Будемо робити паштет.
Тут хвіст ще свинячий є.
Да, ну борщ.
Да, тут ось хвіст на борщ є. І там є е, легені із серцем, і кусок м'яса там якийсь коло нього. Ну, не знаю, що це дід таке. Я ще такого ніколи не, ніколи не купляла цього.
Ось м'ясо.
Ну, дід мені захотів, каже, я хочу. Я купила кицьки зразу. А дід подивився, що кицька так гарно їсть оце все.
То да.
Каже, я теж хочу. То тепер я це страшне, тепер купила, тепер його попробуй. Ото вимочить його все надо.
Зварим, вимочим, виварим.
Так, а це, це, це як називається?
Я на м'ясорубку перешатаю. Фарш.
Фарш, да. Це хай теж положу на пригодиться.
А це шашлик
Це стейки, да, такі.
зробив.
Стейки будуть. О,
А це й ще ось.
це я на базарі купляла, а це в магазині.
А це в магазині хороше тобі.
Це я спеціально для кицьки. Вона так любить їх, вони такі м'я...
Та да.
Ну, дід геть і в кицьки видирає.
Та да, а це.
А ото, то хочу сказати, що не сказала, що гадості того, то я не хочу взагалі її. Це свиняча печінка.
О, хороше.
Ну, дід закомандував печінки, та хай Бог милий, я таке
О, будеш їсти, бабу. Я перемелю його.
не буду.
Ну я буду.
Їж, то з кицькою.
Оце їж тоді.
Оце ж на цю.
Оце тобі.
Це ж на цю, як вона називається? Окрошку.
Де.
О. Коротше, оце, що ми накупляли,
Короче, все. Більш нема.
стільки ми пот... Ну, я потратила всі гроші, які в мене були, да?
Та стільки ж та й було.
Ще й дід. Та
Тисяча.
де тисяча? На тисячу я б це не купила все. Це тут дві майже.
Де? Ну, хорошо.
І тепер я осталася без грошей і не знаю, хоч би, на- тис- хоч би тиждень протриматися на цьому всьому.
Протримайся, менше їж.
<laughs> Ні, я скоро з голоду здохну, він мені їсти не дає.
Ух ти ж, то це, а це що тобі?
Оце ж ти його все поїдаєш, ти понімаєш?
Чо, то їж і ти.
Я таке воно все погане. І дідо цукру набрав. А цього я ходила в аптеку, узнала за тонометра, щоб купити, ж, механічного.
Ну, та да, ну.
Він коштує сімсот гривнів.
Ого, механічний.
Да, механічний.
Ага.
А отой, як воно?
Китайський.
Нє, отой часики, оті, що стрілочка ото там. І вони можна їх віддільно купити.
Боже.
Ну вони сто... коштують шістсот гривнів.
То смисл?
<laughs> Оце ж я й кажу, смисл вже куплять усе нове.
То надо купити все нове, та і все.
Так що, дід, може, ти десь заробиш мені, то подаруй мені на день народження. Але ж мені зараз треба мірять, да.
Да? Хорошо.
Ой, гора, нема тонометра, був, був, сто год був, а тоді не стало.
По поїду куплю тобі. А в нас в аптеці должні бути теж.
Та вони кругом є.
Так що поїду і куплю.
Вони кругом є, бо в інтернеті вона ж дивиться, кругом вони с- скажуть, в любе время привезуть їм, вони ж заказуються, кому надо там.
Ну да.
Вони є, ну тільки ціни на них хороші, да?
Ну я попитаю, бо у нас дешевше.
Ні, <laughs> дід, ти ж- вони з одного інтернету їх беруть.
А.
Вони не можуть бути дешевші.
На п'ятдесят гривень може бути дешевше.
Ой, дід.
Ну ладно, тут не столь важно.
Так, дід. Да, а що я ще на цю? На окрошку я все купила.
Горошок ти взяв.
Горошок є на окрошку.
А копченості нема.
Є. Ні, це якби була я без. Якби окрошку робити на скумбрії копченій, то то була б не ок- окрошка, а сказка була б. Вместо оцеї ковбаси і м'ясо, що туди кидають, е, покришити копчену скумбрію, гі- е, гірчички туди, е, майонезу, е, оцеї с- сироватки, е, сметани можна туди. Коротше, із оцеї скумбрії копченої це сказка виходить. Ну, зелені в мене багато є. Зелені в мене всякої є. Е, Ось о, як кріп є, так і петрушка є. Нащупаю і цибуля зелена. Такого, такого не треба.
Короче, надо ще рибинку.
Вона двісті гривень коштує, я не хочу. І мені це хороше буде. Так. Ну, все потім я розказала.
Да, це твої вещи.
Да.
У сумку.
Зверху положи. Нічого не забулася. Мені і цікаво буде ото таке желе.
Ох, бабо, я ще щось яйця.
Не лазь там більше ніде. Уха мухи, вони так, забираємо це все. Бо сонце пригріло.
Все. Так, давай, що куди.
Оце мене цікавить найбільше попробувати з- з- ці ягоди лісові.
Так, це варить будеш, це все сюди.
Це не варить його, його треба замочити, вимочити, щоб воно вимочилося все.
Ну, замочи.
І то теж воно.
Да.
Так що тут його оставляю, його щас, що його туди нести?
На дворі.
Да, щас я якесь е, візьму відро чи миску і замочу.
Миску чи відро, чи кас- каструлю.
Так, ну добре тоді, дід, все.
Так, це ховай, короче, все.
Вс- Да, да, щас буду ховати, підожди, я ж скажу ж до побачення.
А я кажи.
Всім гарного дня, да. Оце в нас такі ціни, ціни бешені, звісно. Ну, дві тисячі, і щоб хватило на тиждень, я ще не знаю, побачимо, чи хватить, чи ні, потім скажу.
Щоб так наші ці жили, депутати.
Так, все. Правительство, да.
Да.
Вони навіть на дві тисячі в день не живуть.
Конечно, ні, ти що, це.
<laughs> А я хочу дві тисячі на тиждень прожити. Так, ну все тоді, пока.
<coughs>